Доброго вам здоров'ячка! З вами Терновчаночка. Сьогодні ми будемо виготовляти іграшки ось такі. Я буду використовувати фоаміран. Можна замінити фетром або кольоровим картоном. Починаємо працювати.
З паперу зробили шаблон, далі з фоамірану вирізали півника. За допомогою клеєвого пістолету зробили накладку на крило для об'єму півника, щоб він виглядав об'ємнішим. Далі приклеїли око. Око я придбала в одному із магазинів рукоділля. Я свого півника розфарбовувала за допомогою клею П В А і глітера. Можна було використати фарби, а по будь-яку іншу техніку. Можна було зробити наліпки. Півника робити не обов'язково, можна зробити будь-яку іграшку. Це ваша фантазія, ваше бачення. Процес це нескладний, цікавий, тому можна до нього залучати діточок. Це відволіче їх від гаджетів, розвиває мілку моторику. Надалі це може стати вашою традицією, традицією вашої родини. Отак ми створили півника, а ви можете створити будь-яку іграшку.
Ось такий півник у нас вийшов. Цікава, захоплююча робота. Ялинка буде індивідуальна. Таких іграшок не буде ні в кого. А нам для цього потрібні наша фантазія і недорогі матеріали. З вами була Терновчаночка. Підписуємося, ставимо лайчики, вподобайчики, тиснемо на дзвіночок. До зустрічі в наступному відео.